Всім доброго вечора! Отже, починаємо ми з вами запис нашого уроку на інформатику, урок номер 12, як поділитися інформацією та поняття про мережі та інтернет. Значить, в чому ж полягає основне наше завдання до нашого уроку? По-перше, це згадати, що таке інформація, як ми її можемо дізнаватися, як ми можемо нею ділитися, а також згадати, що таке комп'ютерна мережа, яка її види і як з допомогою комп'ютерної мережі ми можемо ділитися інформацією. На презентаціях є матеріал, який ви можете переглянути, перечитати, згадати. Розглянули також, що таке локальна, що таке глобальна мережа, які є можливості комп'ютерної мережі. Далі розглянули приклади, як між собою можуть комунікувати інтернет-провайдер, телефонна лінія, модем і комп'ютер, цей зв'язочок наш, так, з чого він складається, яка його основна роль. Далі, що таке служба інтернету, що таке віртуальний клас, приклади, як ми можемо створити локальну мережу. Потім ми окреслювали, переглядали приклад розумного будинку, переглядали приклади комп'ютерної мережі локальної, переглядали, вказували стрілочками порядок слів у реченні, який зв'язано саме з нашою темою. Ну і, звичайно, ми відповідали на питання, що таке комп'ютерна мережа, і приклади, і так далі. Тобто, якщо, не якщо, а після завершення огляду презентації, будь ласка, дайте відповіді на ці питання. Потім ми з вами перейшли до виконання нашої роботи. Наша робота стосувалась додатку Jamboard, який вам дуже всім сподобалось працювати за ним, для того, щоб щось самим створювати. Отже, ми переходимо до додатку. Зараз відкриваю вашу сторіночку, де у вас все окреслено, що потрібно зробити. Презентація, музей хліба перша підгрупа, музей хліба друга підгрупа. Це ваша буде такий невеличкий проєкт і, звичайно, приклад. Приклад я одразу відкриваю для того, щоб на ньому показати, що і як ми створюємо. Отже, у нас тут є вже 4 сторіночки. Так, перша сторіночка, наприклад, друга сторіночка, так, третя сторіночка, четверта сторіночка. Тепер мені потрібно створити п'яту сторіночку для того, щоб вам дуже добре продемонструвати відео. Перше, що я роблю, я переходжу до свого Jamboard. Це або перша підгрупа, або друга підгрупа. Відкрила, знаходжу пусте віконечко, де на ньому нічого не підписано, і обираю одразу тло, наприклад, ось таке. Тепер я маю написати, я беру нотаточку закріплену і пишу «Музеї хліба в Україні». Музеї хліба в Україні. Так, зробила, зберігаю. Колір мені подобається, тому нехай він буде таким. Я тепер його передвигаю. Так, тепер, щоб далі знайти інформацію, я маю натиснути на плюсик. Отже, відкриваю нову вкладочку і пишу «Музеї хліба в Україні». У мене вже вона є, тому я одразу відкриваю. І так, я відкриваю зображення. Так, продовжуємо далі наш запис. Отже, музей хліба. Одразу бачу короваї Сумщини, натискаю на цю картиночку, вона мені дуже подобається, я на неї натиснула правою кнопочкою мишки, зберігаю зображення, зберігається зображення, воно в мене вже є два рази завантажено, буде третє, нічого страшного, потім видалю. Так, воно в мене є. Тепер є унікальний музей хліба в Переяславі Хмельницькому. Також дуже цікавий, чим він цікавий, будь ласка, відкрийте, перегляньте, почитайте, будете знати. Так. Зробила, знову зберігаю на робочому віконечці своєму. Далі ще один вид музею хліба в Переяславі. Це чим же наш цікавий цей музей? Тим, що в цьому музеї є ось така піч натуральна, так, розмальована, так як раніше робили. Ми з дітьми це розглядали дуже добру картинку. Якщо ви зараз бачите, то на ось цьому біля печі, так, на лавці лежать вже зроблені випечені хлібини. Так, далі. Наприклад, музей хліба також, але не видно, де воно написано, так? Наприклад, музей хліба у Львові, але є водяний знак, не дуже гарно воно виглядає, ви маєте це також передбачити. Далі, Київський музей хліба. Так, ось він у нас, так? Ну, нехай буде, так, зберігаємо зображення як. І я для себе ще зберігала зображення там, де написано 14 жовтня День хліба, тому я зараз це все і додам до нашого додатку. І так, перше, що мені потрібно, це додати наші картиночки. Я натискаю на «Додати» або «Завантажити», подивіться, будь ласка, бо ви, мабуть, не звернули ще увагу. Так, додати зображення, натискаю, перегляд. Одразу відкривається мій робочий стіл. І в мене тут є цікава така картиночка, на якій написано 14 жовтня, День хліба. Я додаю цю картиночку для себе. Тепер я її або збільшую, або зменшую, для того, щоб далі я могла користуватися цим додатком. Ну, наприклад, так. Далі. Тепер мені потрібно додати зображення, вже ті зображення, які я завантажила. Ці зображення ви також можете додавати лише за допомогою За допомогою додати зображення, так, ви його або збільшуєте, або зменшуєте, дивлячись на те, який є у вас вид. Далі. Так, в нас є ось такий музей хліба в Переяславі Хмельницькому, так, або ми цей лише залишимо, так, нашу піч, для того, щоб вона гарненько так виглядала. Так, завантажується. Знову ж таки, я можу зробити цю картиночку або більше, або менше, або залишити її такою, яка. Так, продовжуємо далі. Отже, відкрили ми наш Jamboard, так, додали нашу фотографію. Тепер це все мені потрібно, наприклад, підписати. Ви бачите, що в мене тут є лише три фотографії. Ну, мені, наприклад, це не дуже подобається, я б додала ще якусь одну або дві, або не додавала, так? Тобто, на ваш розсуд можу залишити так, можу залишити ось так. Тепер я пишу, для того, щоб підписати з допомогою текстового віконечка, це додати текст, текстове вікно. Так, пишу музей хліба на Сумщині. Так, виділяю, ставлю посеред, для того, щоб гарніше виглядало. Можу навіть розтягнути його трішки, буде ще краще, бачите? Так, і тепер підписую нашу наступну картиночку. Так само буквочку Т обрала, поставила мишкою і пишу, так, музей хліба в Переяславі Хмельницькому. Написала, розтягнула і ось так залишаю. Можу додати ще якусь картиночку. Яку картиночку я можу додати? Наприклад, там щось про хліб зв'язане, так? Або якусь виставку, або, наприклад, коровай, або ось такі, бачите, навіть он олень зробила, бачите? Так, слава Україні! Вон, дивіться, який гарний коровай, так? Ну, давайте ми так і зробимо. Зберегти зображення. Одразу ми його зберігаємо зараз і завантажуємо до нашого Jamboard, для того, щоб воно гарніше у нас виглядав саме наш Jamboard. Так.
Так, знову таки завантажую, додати зображення, перегляд. І на цьому я маю завершувати цю свою роботу. Отже, нам потрібно було створити, відкрити Jamboard, там, де перша підгрупа, перша підгрупа, там, де друга підгрупа, ви працюєте з другою підгрупою. Це означає, що ви використовуєте додаток Jamboard, третій клас, друга підгрупа. Так, наприклад, ось так хочу залишити, так, але трішки більш його розтягнути. Нехай ось так буде і ось так. Ось. На цьому все. Значить, як поділитися, ви його або одразу закриваєте, він у нас зберігається, або натискаєте «Поділитися». І після цього у вас буде ось тут «Я власник я», потім поділитися можете переглядати, скопіювали посилання і готово. Відкриваєте Classroom, додаєте своє посилання і все, ваша робота в мене залишається. На цьому у мене все. Дякую вам за урок. До побачення.